Перемога в лобовому матчі над головним претендентом на другу четвірку. Вітаємо і коментар до гри.
Дякую за привітання. Ну, насправді, бачите, по рахунку гра далась нелегко. 7-4. Така футзальна перестрілка, дуже багато голів, але ще більше моментів. Якось сьогодні і нам не вдалося якісно зіграти в обороні супернику. Дуже-дуже було багато моментів. Але цим і цікавий футзал. Тим не менш, дуже вдячний своїй команді за ці три очки. Вони були дуже-дуже важливі. Ми про це домовлялися. В роздягальні виходили на цей матч з великою відповідальністю і заслужено сьогодні перемогли. Вони великі молодці. Всім дякую. Перемогу в сьогоднішньому матчі хочемо присвятити нашому капітану. Його сьогодні з нами не було, на жаль, у нього там сталася біда в сім'ї, тому наша йому підтримка і ця перемога для нього.
Команда значно додала в другому таймі. Прям така разюча картинка. І Доненко Іван, новоспечений, заслужений майстер спорту України, спеціально дивись, 8 секунд на дубль.
8 секунд за дубль. Ну, дуже круто. Ваня якісний футболіст, ми його дуже поважаємо. Ми вдячні йому, що він відгукнувся на нашу пропозицію підсилити нас в міжсезоння. Успіхів йому разом з нами. Хай продовжує в тому руслі, ми будемо йому допомагати, а він нам заради спільної мети. Дякую.